Ну, привіт, некоханий, нелюбий, недорогий. Я тобі не пишу, то відкрите вікно, як поріз, проговорює вулицю, теплі її береги, проговорює камінь і хлопчика, що переніс під футболкою смерть, і тепер його серце тверде. Некоханий, нелюбий, послухай, то спека гуде, відпускаючи жовтих лисиць у безсилля беріз. У натомлений пил, де погасла дорога назад, чайна шкіра, замулений погляд, вікно, як поріз, проговорює пух і лишає у нішах кімнат, щоби м'яко любилось. Ну що ж, некоханий, привіт, наче знову тепер ти знімаєш мене із хреста, але пишеться п'єта тобі, не тонка і не точна, не та, що затьмарює дух і зриває серця, мов джекпоти. Механічний комар і такий заяложений світ то затихне над вухом, то знову дзвенить. Я тобі не пишу, я тебе залишаю на потім. Я лежу, а в мені захлинається какаду. Я у пеклі неначе, а ти как в аду, а між нами вода, непорочна вода, непричетна. Золочельний вітрильник у пляшці, а знизу листи, потемніла ріка, все ніяк не збереться нести. І обвітрений місяць чіпляє ребром, та ніяк не підчепить. Некоханий, нелюбий, ти хочеш покори, а все ж, що робитимеш далі, куди ти її понесеш? Я не виграна плоть, я не пташка твого калібру. Бачиш, садна, це ще не покора, це так, наче відчай чи інший тілесний знак. Це коли не любов, а тремтиш, мов до квітки колібрі. Це між нами останки тепла, прохідні полюси. Прощавай же і гідно свій камінь носи.